Шикарні дві квартирки на продаж в місті Шенгін, Албанія, Північна Албанія. Комфортний тут клімат, море, гори, сосни прямо на пляжі. От подивіться, яка краса. Квартири знаходяться на шостому поверсі, тисяча двісті євро квадратний метр. Подивіться, будь ласка, які вони на вигляд. В процесі будівництва ще в будинку йде, вікна вставляються. Але ви маєте знати, що дуже багато людей приїздять уже по моїх блогах і стикаються з цією проблемою, що німці, австрійці, поляки викупають перед носом як гарячі пиріжки. Ну так от случайностей не буває, в принципі. Сьогодні я познайомився з ще одним власником квартир, він їх буде продавати, тому вони вже є на продаж. Приїздіть, скоріше купляйте, тому що тисяча двісті євро за квадратний метр з такими прекрасними видами на морські гірські пейзажі попробуй ще знайти. З балкона видно море, видно пляжик, ресторанчик і гірські пейзажі. І немає будинок в будинок. Це дуже, в принципі, класні варіанти. Подивіться відео ще на каналі, я виставляю різні варіанти тут а, нерухомості іменно в місті Шенгін. Тому що це місто цікаве, будується дорога з сполученням Веліпої буде на Чорногорію. Тому на сьогоднішній день ціни стартують від тисячі ста до двох тисяч двохсот євро за квадратний метр. І це недорога квартира, повірте. От, тому хто все ж таки бажає приїхати і насолоджуватись життям і спостерігати захід сонця, який він тут неймовірний, прямо з вікна і з балкончика своєї квартири, на каналі номер телефону я прикріпляю. Якщо треба з Тірани, з аеропорта заберу, привезу, покажемо вам ці квартирки і також або інші варіанти. От. Всім бажаю гарного дня, благополуччя вам і вашим рідним. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.